Ну і про повітряну тривогу, яка почалася в столиці вчора о дев'ятій. Уявіть собі, що в цей час мешканці Оболоні знов здригалися від незрозумілого шуму. І це були не вибухи, а мотогонщики, які вирішили поганяти об одинадцятій вечора. Місцеві кажуть, що на той час у Києві вже була оголошена тривога, тож гудіння байків ще більше лякало мешканців багатоповерхівок. Тож чи є важелі, як примусити водіїв мотоциклів до тиші? Які поради дають юристи і до яких компромісів готові самі байкери, розкажуть вам наші журналісти.
З відкриттям мотосезону Анастасія тепер щоразу здригається і перевіряє телефон на повітряну тривогу, бо відрізнити, летить шахед чи їдуть байкери, неможливо.
Починається ввечері е, тривога, виїжджають мотоциклісти. Не дивлячись на те, що в мене вікна виходять не на дорогу, для мене це проблема, тому що мені декілька разів доводилося бігти до ванної кімнати, тому що атака шахедів з боку русні. І кожного разу, коли я чую цей звук, це тривожність, це паніка. І я біжу до ванної кімнати, а це, виявляється, мотоцикліст виїхав на прогулянку. Це ненормально.
Дратують байкери не тільки Анастасію.
Принаймні у війну хотілося б, чесно кажучи, щоб їх заборонили. У мене особисто син, він е, е, навіть коли йому не страшно, йому це некомфортно, тому що, в принципі, ці звуки зараз це асоціації не дуже приємні.
Ну, коли, коли три, тривога триває, то воно якби непонятно, чи це мотоцикли, чи шахеди, ну так небезпечно, можна сказати.
І галас, і, звичайно, це дуже легко сплутати з шахедами, і це максимально тригерить, наприклад, мою маму, або собака лякається. Він починає дуже сильно гавкати і, ну, звичайно, лякається, прижимається до моєї мами, там на ліжко забігає.
Байкери нарікання людей розуміють, однак, кажуть, нічого вдіяти не можуть. Ігор показує свій спортивний байк в майже двісті кінських сил, і звук у нього відповідний.
У цьому випадку е, нічого я зробити не можу. Тут все, все е, стокове, воно як завод це придумав, так воно і є. Тут багатокубатурний мотор, е, гучний звук, е, тихіше я його ніяк зробити не можу.
До того ж, каже Роман, гучний вихлоп – це його безпека на дорозі. Він сигналізує іншим водіям про свою присутність.
Доволі часто водії не бачать мотоцикл, навіть тоді, коли мотоцикл стоїть у них у задньому зеркалі. Тому, підгазовуючи в русі, вони звертають на себе увагу.
Байк Романа привезений з-за кордону і сертифікований в Україні.
Чоловік не вносив самостійних змін до вихлопної системи, тож за міру шуму не боїться та погоджується на перевірку. На холостому ходу вихлоп видає вісімдесят децибелів, при підгазовці вже понад дев'яносто, а в русі показник може й взагалі перевищити сотню, що для житлових кварталів і зон відпочинку занадто. Втім, рівень шуму має бути не вищим за шістдесят-сімдесят децибелів. У Верховній Раді з дві тисячі двадцять третього року завис законопроєкт, яким пропонували посилити відповідальність за експлуатацію транспортного засобу з перевищенням шуму. Але документ досі припадає пилом. Але байкери стверджують, готові до компромісу.
Я виїжджаю з, зі двора, от, проїжджає мама, е, ну, мамаша з дитинкою в коляскі, геть маленький груднячок, вона мені показує тихіше. Я просто глушу мотоцикл, жду, коли вони пройдуть, завожу і їду далі. Ноч там, е, коли там діти маленькі, то цілком адекватний нормальний мотоцикліст, він розуміє, що краще, ну, або не виїжджати, або їхати максимально тихо.
Погіршує ситуацію з шумом ще й той факт, що деякі мотоциклісти тюнінгують свої байки, встановлюють на них прямоток, що підвищує їхню потужність. При цьому економлять на дешевих аналогах. А вони, як правило, гирчать, ричать і дуже шумні. Є ще й кастомні байки, зібрані під ключ, де по суті лише двигун і труба. Тож юристи застерігають, за несанкціоноване переобладнання транспортного засобу передбачена відповідальність.
У нас є правила дорожнього руху, які забороняють це робити. Виробник сконструював таку конструкцію, відповідно, ви маєте так використовувати цей транспортний засіб.
Безсила над шумом і поліція. В них немає спеціальних приладів для виміру децибелів, кажуть юристи. Разом з тим, змінити ситуацію може впровадження обов'язкового технічного контролю.
Особа, яка буде проводити О Т К, вона буде дивитися, чи транспортний засіб відповідає вимогам заводу-виробника, чи там немає втручань. Він може не видати відповідний сертифікат О Т К. В такому випадку, звичайно, цей транспортний засіб, якщо будуть імплементовані всі норми Є С, директиви Є С, то цей транспортний засіб не може бути використаний, чи його не можна використовувати на дорогах загального користування.
Також, за словами юриста, на дорогах загального користування мають бути встановлені шумоміри для контролю рівня шуму від транспорту. А поки, якщо ви чуєте гучний мотоцикл під час комендантської години, зніміть порушення на відео, зафіксуйте номерний знак і точний час. Викличте поліцію та передайте їм дані, і вони вже притягнуть байкера до відповідальності.